Переробили дах на мансарду до дощів. Це повезло. Натягнули гідроізоляцію, поклали утеплювач 200 мм і закрили пароізоляцією. Можна після пароізоляційної плівки додати ще 100 мм утеплювача. Значить, сьогодні я вже вам показував калькулятор, друзі, KADI Pro, тому, пане Сергію, вам доведеться самостійно це зробити. Заходите на калькулятор. Значить, заходите от на цей от калькулятор на KADI Pro. Ось, бачите? І починаєте, друзі, розрахунок. Ось вам дах. Брали дах. Далі вам треба обрати, в якому ви місті знаходитесь. Чому? Тому що у нас в Україні дві кліматичні зони. Перша і друга. Це різні градуси сутки. Це по-різному буде конструкція працювати. Тому ось тут обов'язково обираєте обласний центр, да, в якому ви знаходитесь. Далі ви набираєте всі ці шари. Чому ви набираєте, не я? Тому що, друзі, пінопласти можуть бути 8, 10, 20, 40 кг на метр кубічний. У всіх пінопластів геть різні властивості. Просто різні. І тому, коли ви будете підбирати і ставити саме свій матеріал, ви отримуєте різний результат. Просто різний. Тому що у вас пароізоляційна плівка між двох утеплювачей. І тут не можна ризикувати. Це робиться через розрахунок. Як я це роблю, я розповідав на вебінарі «Комфортна мансарда». Вебінар доступний на каналі, на YouTube каналі. Заходите і дивитесь. Да, він для спонсорів, але він доступний. Заходите і дивитесь. Далі, мінеральної вати, скло вати, базальтової, шлаковати, різна щільність, у різних виробників різні властивості. Все це впливає на результат. Тому що коли ви закладаєте пароізоляцію між двох утеплювачів, дуже важливо, щоб зона конденсації не потрапила в нижній утеплювач. А це покаже лише розрахунок. І на це впливають властивості матеріалів і градуси сутки вашого регіону, там, де ви будуєте. Тому, друзі, вибачте, вам доведеться самостійно розібратися з цією програмою, це доволі просто, нічого складного тут немає. І зробити розрахунок конструкції і її проаналізувати. Окей? Так, з цим зрозуміло. Друга частина питання.
Десь в 98-му році я поїхав в Варшаву на фірму КНАУФ. Ми проходили декілька тижнів навчання. Я вчився технологіям фірми КНАУФ. Це гіпсокартон, наливні поли, штукатурки і так далі. Мають сертифікат відповідно. І саме там, в Варшаві, нас возили по об'єктах, фірма КНАУФ возила там, де використовуються їхні матеріали, їхні технології. І там я вперше побачив, як між дерев'яних конструкцій вони засовують пінопласт. Тобто вони утеплювали дах пінопластом. Я не знаю, друзі, був це Г1 чи Г2, Г3, тому що в кінці 90-х щось я сумніваюся, що були пінопласти Г1. Але вони запіхували. В 2000-х роках відбулася трагедія у північного сусіда, згоріло кафе «Хромая лошадь» російською мовою. Можете погуглити, і ви там побачите зв'язку пінопласт і камиш. Разом воно все горіло. Справа у тому, що якщо ви навіть використовуєте пінопласти Г1, вони горять, коли поряд ще щось горить. Дерев'яні конструкції даху. І проблема заключається в тому, що пінопласти під час пожежі піднімають температуру полум'я. Можна сказати, це швидко, це ненадовго. Чим вища температура полум'я, чим швидше нагрівається дерево. Чим швидше нагрівається дерево, тим швидше воно горить. Тобто зв'язка пінопласту і дерев'яної конструкції даху, а в вашому випадку ще може бути плівка пароізоляційна, я бажаю лише північним сусідам. <laughs> Що я можу на це сказати? В Україні таку дурню краще не робіть. Тут живуть українці. Це небезпечно. Мало того, пінопласти під час пожежі вони горять і текуть донизу. Опіки від цього палаючого пінопласту – це до шкіри. О, господі, до кістки. Тобто, коли гарячий пінопласт капає на людину, ллється на людину, це такі страшні опіки, що просто жах. От, пане Сергію, от хочеться вас запитати, а воно вам треба взагалі? Ну, от воно вам треба, чи ви ворогам будинок будуєте? Якщо ви будуєте ворогам, ну то без питань, суньте пінопласт. Але якщо ви будуєте будинок для своєї родини, для дружини коханої, для своїх діточок, нафіг вам це потрібно? Що інших матеріалів нема чи що? Нормальних. Тому, вибачте, друзі, я все ж таки вам дуже раджу бути підписником цього каналу, дивитися мої вебінари, бо тут є не тільки зауваження, тут є поради, тут є, я показую вам рішення в проєкті, котре ми закладаємо для наших клієнтів. Тут є, як я для себе все будував, розповідав.
Так, і тут є нормативи також, відповідно. Тому дуже вам раджу уважно вивчати цей канал, користуватися пошуком по каналу на YouTube каналі для того, щоб отримувати максимально точну інформацію. Все. У мене немає, друзі, цегляного заводу, але я вважаю цегла найкращий матеріал для будинку. Я не виробляю пінопласти, і тому я спокійно можу казати вам, нехер їх всовувати там, де вони не потрібні. Я використовую пінопласти внутрі приміщення, але це дуже точково, дуже локально і небагато. Все. А отак от весь дах, де ще сотка, де ще по дерев'яних конструкціях, без мене. Як я кажу нашим замовникам, збудувати погано ви можете без мене. Все. Я вам для цього не потрібен. Тому, пане Сергію, я вам не потрібен для того, щоб збудувати погано. Звертайтесь краще, щоб збудувати якісно. Дякую, друзі, за вашу підтримку, за лайки і коментарі. Рухаємося.